Щорічно в області фіксують 70 нових випадків гострих вірусних гепатитів, ще близько сотні – хронічних. Ця недуга вражає печінку і призводить до цирозу. Відтак лікування гепатиту С триває близько 3 місяців, тоді як гепатит Б невиліковний, а терапія призначається пожиттєво. Утім, уберегтися від вірусних гепатитів можна. Найперше – це щеплення у перші дні життя. З початку року у пологових будинках краю народилося майже 4 тисячі діток, і лише 64% із них отримали щеплення від гепатиту Б.
Цього є недостатньо, тому що золотим стандартом є те, що хоча б 95% новонароджених дітей повинні отримати своє перше щеплення в пологовому, щоб потім його продовжити вже на пунктах щеплення і до першого року, до року життя отримати 3 необхідні дози, які захищають на досить тривалий термін. Слід зазначити, що вакцинація проти вірусного гепатиту Б не користується популярністю серед закарпатців, і тільки 34% дітей віком до 1 року завершили щеплення, отримавши 3 дози.
Не менша увага нині приділяється і ранній діагностиці вірусних гепатитів. Найперше працюють із групами ризику. Це, зокрема, медики, пацієнти з ВІЛ-статусом та особи з ураженням печінки. Пройти безкоштовний скринінг можна як у сімейного лікаря, так і в профільних спеціалістів. Найчастіше вірусні гепатити передаються під час хірургічних втручань у стоматолога чи проведенні косметологічних послуг, таких як манікюр, перманент, тату та ін'єкції краси. Контролювати дотримання санітарних норм у приватних закладах не можуть, а от в державних клініках інфекційна безпека на найвищому рівні.
Для того, щоб убезпечити від поширення вірусних гепатитів саме при проведенні певних маніпуляцій, процедур і так далі. Тобто всі заклади охорони здоров'я на сьогоднішній день виключно використовують всі одноразові вироби медичного призначення для того, щоб убезпечити пацієнтів від вірусного гепатиту та інших захворювань, які передаються парентеральним шляхом.
З 2015 року лікування вірусних гепатитів в Україні здійснюється за державний кошт. У центрі інфекційних хвороб щорічно обстежують тисячі пацієнтів за допомогою тест-систем, ПЛР та ІФА-досліджень, а також завдяки сучасному апарату «Фіброскан». Майже у половини перевірених осіб виявлено гепатити. Наразі у закладі перебуває 500 хворих, ще понад 2000 стоять на диспансерному обліку. Препаратів для проходження терапії у центрі інфекційних хвороб вдосталь.
За 6 місяців поточного року стаціонарну медичну допомогу з приводу вірусних гепатитів у відділеннях закладу отримало 111 хворих, в тому числі 40 пацієнтів із хронічним вірусним гепатитом Б та 38 пацієнтів із хронічним вірусним гепатитом С. Ну, на стаціонарному лікуванні хочу відмітити, що це в основному знаходяться хворі, які мають важкий ступінь перебігу, це вже із цирозом печінки.
Фахівці наголошують, вірусний гепатит – це підступна хвороба, яка має тривалий інкубаційний період і зрідка проявляється вираженими симптомами. Переважна більшість хворих навіть не підозрює, що має цю недугу. Саме тому найкращим методом профілактики є щеплення. Повний курс вакцинації – це 3 дози, які дають імунітет на 15-20 років. Для дітей вакцинація безоплатна, дорослим є рекомендованою, тобто за власний кошт. Разом з тим пройти обстеження чи лікування у медичних закладах також можна безкоштовно.
Всі основні ланки, починаючи від превенції, діагностики і лікування вірусного гепатиту, на сьогоднішній день проводяться безкоштовно.
За статистикою, близько 5% населення України хворіє на вірусний гепатит С, ще 1,5% мають гепатит Б. Зростає статистика виявлення хворих, але це свідчить про вчасну діагностику, а не ріст кількості занедужалих. Тому спеціалісти наголошують, хоча б раз на рік потрібно проходити тестування, яке доступне у сімейних лікарів чи у профільних закладах.